Уже багато часу минуло з тих пір, як Україна стала свідком одного з найжахливіших періодів у своїй історії – періоду Голокосту. Період, коли темні сили ненависті та фанатизму зірвали з життя мільйони невинних людей, змінивши картину світу назавжди. Одним з багатьох свідків цієї трагедії стало й невеличке місто Стрий на Львівщині. До початку нацистсько-радянського вторгнення в Польщу тридцять дев'ятого року Стрий був центром одноіменного повіту та мав значну єврейську громаду, що кількісно переважала українську, польську і німецьку. Для прикладу, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році населення міста становило приблизно тридцять чотири тисячі мешканців, з яких сорок п'ять відсотків складали євреї. Коли у місті організували осередки Комуністичної партії Західної України, до руху приєднувалися збіднілі євреї, зі слів члена ОУН та колишнього учасника ка пе зе у Володимира Костіва. А ми вірили, тому що теж були з бідних. Гадали, що зможемо зробити рай на землі, і вірили в це. Але комуністи єврейську спільноту теж не визнавали, бо ті просто хотіли вільно жити. Коли почалася війна, у нас відкрилися очі. Ми зрозуміли, що це було не для добра обидвох народів. Під час Голокосту в Стрию нацисти закатували і убили приблизно п'ятнадцять тисяч євреїв. Це жителі міста та його околиць, які становили майже половину тодішнього населення. Німецькі солдати відбирали у них майно, катували, ізолювали в гетто, змушували гарувати в таборах примусової праці. Єврейський народ, який проживав на цій території приблизно шість століть, проходив нове випробовування. Всім євреям було наказано носити пов'язки із зображенням зірки Давида і їхнім трудовим номером. Вони мали зареєструватися в місцевому німецькому бюро праці та працювати на різних примусових роботах. Молоді євреї, придатні для роботи, часто затримувалися на вулицях і відправлялись до примусових трудових таборів ес ес. Євреї, що працювали на примусових роботах, на додачу пов'язок із зіркою Давида носили додаткові латки із літерою W, що означало німецькою «вічтік» – «важливо». Євреї з такою латкою повинні були бути збережені та захищені, і гестапо не повинно було їм шкодити. Німецька влада призначила єврейську раду – Юденрат, яка мала виконувати німецькі порядки. Єврейські підприємства були конфісковані без компенсації для їх власників. Юденрату доводилось доставляти велику кількість різних товарів німецьким властям, часто співробітники ес де привласнювали єврейське майно для особистого користування. Весною тисяча дев'ятсот сорок другого року євреям було наказано перейти до спеціального кварталу. Їм було дозволено вільно пересуватися у місті до восьмої години вечора. ес де часто виконувала дрібномасштабні заходи знищення, невеликі групи євреїв були вбиті в місцевій в'язниці або в одному з лісів за межами міста. Всього нацисти провели вісім великих репресивних акцій розстрілів у сакральних для євреїв місцях.
Перша акція. В один із днів вересня тисяча дев'ятсот сорок другого року єврейські квартали були раптово оточені ес де, жандармерією та українською поліцією. В процесі акції близько п'яти тисяч євреїв були захоплені і доставлені до місцевої залізничної станції, де були завантажені на вантажні автомобілі та відправлені до табору знищення Белжець. Як розповідає Галина Якимів, там проводили жахливі тортури. Приблизно дві сотні людей німці замордували на місці. Їх палили живцем на залізних печах або розстрілювали. А на тлі всього цього жінок змушували оголюватися і танцювати. Там було ще два рабини, яких силували відректися від власної віри. Через деякий час у вигрібній ямі поблизу знайшли їхні тіла. Друга акція. сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року подібна акція була проведена тими ж формаціями. Приблизно три-чотири тисячі євреїв було депортовано до табору Белжець. Третя акція. Євреям з міст та сіл районів було наказано переїхати в місто. Гетто було закрите і жодному єврею не дозволялось залишати його без дозволу. Так само жодним постороннім не дозволялось перебувати у гетто. Практично щодня у місті проводились дрібні заходи вбивств, а євреї невеликими групами вивозились до Голобутівського лісу, де розстрілювались. Були особливі дні для вбивства дітей, жінок, людей похилого віку, непрацюючих євреїв тощо. Частині євреїв Стрийської в'язниці було дозволено жити в гетто, іншу їх частину утримували у в'язниці в жахливих умовах, поки вони не були звільнені у лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року. Четверта акція. У лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року ес де заарештували в лісі біля Стрия кілька молодих євреїв, що належать до єврейського підпільного руху, які готували єврейський опір. В результаті в місті було захоплено півтори тисячі євреїв та страчено в Голобутові. Як переказує історикиня, люди старшого віку, які були свідками тих подій, розповідали, що спостерігали за колоною через вікна своїх будинків. Нацисти вели євреїв під дулом та у супроводі собак. Мало кому вдалося врятуватися того дня. П'ята акція. У березні тисяча дев'ятсот сорок третього року гетто було оточене. Старих євреїв витягували з будинків і доставляли до місцевих синагог. Діти, які безцільно ходили в гетто, а також ті, хто не підходив для перевезення або намагались чинити опір, були вбиті на місці. Євреїв залишили в синагозі на декілька днів, без їжі. Близько двох тисяч шестисот євреїв було доставлено до лісу біля Голобутова. Там їм наказали роздягнутись, після цього їх розстріляли із кулеметів. Шоста та сьома акції. У гетто було вбито велику кількість євреїв, особливо старих жінок та дітей. Було офіційно дозволено залишитися лише семистам п'ятдесяти євреям, п'ятсот на місцевій пивоварні та двісті п'ятдесят на склозаводі. Всі інші були вбиті у Голобутові або на місцевому єврейському цвинтарі. Кілька сотень євреїв вдалося сховатися. Проводились їх послідовні пошуки, і всі виявлені були вбиті на місці.
двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року в Стрию та в районі відбулася остання акція знищення старих євреїв. Всі євреї були доставлені до місцевої в'язниці. Невелика група євреїв вдалась до збройного опору, але після короткого бою вони були переможені, але тридцяти з них вдалося втекти. У в'язниці відділили сорок єврейських фахівців та перевели до Дрогобича, решту вивезли до Голобутівського лісу і там стратили. Після війни єврейська община не була відновлена. Об'єднання вихідців зі Стрия нині діють в Ізраїлі та США. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році вийшла друком пам'ятна книга, присвячена історії стрийського єврейства та його трагічній долі. На центральній вулиці встановили пам'ятник задля вшанування пам'яті про євреїв, які зазнавали репресій протягом багатьох десятиліть. А все матеріальне, що залишилось від єврейського минулого, це зруйнована у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році синагога, яка зараз виконує роль місцевої пам'ятки. Підсумовуючи, можна сказати, що Голокост у Стрию, як і в інших місцях, став жахливим періодом в історії людства, що відзначився найжахливішими злочинами проти людської гідності та життя. Місцеве єврейське населення зазнало неописуваних страждань, стикаючись з репресіями, голодом, насильством та масовим вбивством. Наразі це місто живе вже зовсім іншим життям, хоч і не дуже мирним.